І наступні оновлення, які нам додалися, це оновлення саме грідів. І після того, як фігма оновилася, тут з'явилися не тільки банальний класичний auto layout, де ви або вирівнюєте справа наліво, або знизу вверх, а тут ще з'явилися такі штуки, як гріди. Як вони працюють? Ну, це зазвичай нам потрібно для цього створити будь-який auto layout, і в нас з'являється ось тут налаштування. Тобто в нас можна або там freeform поставити. Ну, в принципі, з vertical і horizontal штуками ви, я думаю, знайомі, того що вони і були, вони просто змінили свій вид. То ще якраз з'явився ось цей grid, де ви можете визначати кількість, яка вам буде потрібна для ваших елементів. Ви їх в них оці секції можете закидати те, що вам буде потрібно, і у вас вже по гріду будуть ставитися елементи, що теж є дуже класним і дуже часто використовується якраз в верстці. Тобто, якщо ви опануєте там ось ці налаштування auto layout а, ви, в принципі, будете розуміти верстку. І якраз я думаю, що ось це все додали, в принципі, це капець як логічно, того що по такому принципу буде працювати Figma сайт, того що це принцип верстки.